Що ж таке дзен? Дзен – це те, що ми шукаємо щодня. Наприклад, дзен – це щастя. Іди сюди, мабосік. Опа, опа, опа. Нюхай бебру. Та я, ёпте, самый счастливый человек в мире, ёпс тудей. Та... <laughs> Сука, по своїм стріляє. Даун. Я сейчас до тебе подлечу, будеш пенісіто, нюхіто. Ха-ха. Get down! Братик, ты не из наших? Я, конечно, извиняюсь. Але щастя – це лише частина дзена. Як ще називають дзен? Спокоєм. Та я найспокійніша людина в цьому світі, розумієш? А ти просто закрийся. І ще тобі на придачу. Хто там наступний? Кому пизди дать? Що це ви всі прилягли? А ну, вставай, гандон. На! На! Що ти, маленький, привет? Плаки-плаки или нет? На! Ой-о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 й. Нюхай бебру. Іди сюди. А, ні, ну вже не йди сюди. Для когось дзен може означати не тільки спокій та щастя, а, наприклад, корисне з приємним.
О, лисичка. Вай, мамонька, стой, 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 догоню, догоню. Догоню, изнасилую. <laughs> Ой-ой-ой-ой. Догоню, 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 догоню. Догоню. Сука, стой, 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 стой. Стой, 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 стой. Да ну ёпс тудей, хочу догнать, хочу отстрелять по полной.
Але найскладніший – це дзен усередині душі. Щоб його опанувати, треба докласти чимало зусиль. Але хтось його досягає під музику, під дуже різну музику.
Я же говорю, лучше вышел копейщик. Ты первый, да. Ты второй. Хорошо. Фейерверки! Юху! Попал? Да, попал. Блять, я тупой! Я извиняюсь. Моя любимая стратегия. Догоню, догоню, догоню изнасилуй. Опа, хорошо, первый. Кто следующий? Ты? Давай. Первый.
Ой-ой-ой.
Испугался? На! Ты что, думал, что так легко? Ай, отхиль.
На. Хорошо. Хорошо. Хорошо.
А що для тебе дзен? Що твій дзен? Не повіриш, але я знаю одного сміливця. Він знайшов дзен в чомусь нереальному, нематеріальному і дивному.
На по головушке твоей тупой.
I yield. You let me win. No. If you held the real sword, I would be dead. Really? I would never lie to you, Jin. But for a change, try to block my attacks. I will not go easy on you.
Братик, что с тобой случилось?
Well done.
Что с тобой случилось? Что ты крутишься, братик? Полегче.
I'm sore. Can we take a break?
О, гандон. Так нечестно, ты жирный, а я маленький. Ох ты шо, дяденька? Ты шо? Ты шо, дурный? Это пиздец. Я даже если б сильно захотел, я просто его не захерачил бы.
Він бачив кучу лайна. Іноді сам був лайном, іноді його і збивали, а іноді це було дуже-дуже неприємно.
О, собаки сутулы. Блядь, собака сутулая. Блядь, пизда, меня собака загрызла. Ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой. О, шиш, о, шиш. Понял.
Так, це було боляче, це було трагічно, але були й моменти, коли він розквітав, показував увесь свій дзен і всю свою могутність.
Блядь, как блокировать? Как я заблокировал? Хоть на капусту пощенкую, блин. Ой-ой-ой, мама родный. Нахуй пошел. Чудесно, чудесно. Не бей мою братишечку, ты гондон. Ты не бей, гондон. Ты свою пасть открыл, бля. Ты у меня тоже сейчас ляжешь на коленки и просто опустишься к низам. И хули еще живой, бля. Я знаю, как против тебя драться, гандон. Воу-воу-воу. Куда? Куда так рано, малышка?
Не-не-не. Ко мне ты близко не подойдешь. Малышечка, а что с лицом? А что с лицом? Не. Все. Боже, мальчик, мальчик маленький, соси. Sausage pencil.
Він знаходив свій дзен у різних місцях, але одне місце погубило його красою. Парни, боже, боже, такі пельмешки по скидке взяв. Просто. Ах, огонь, просто не на кетчупом смазик. Я вот даже передать просто не можу, як це, сука, вкусно.
Кайф, кайф. Ну пошло все нахер, бля. Ебал это все рот.
Помер він щасливим чи не дуже, але це не важливо. А що таке дзен для тебе?